Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок. Ранковий випуск щоденника важливих справ на 2 та 3 травня 2025 року. Сьогодні 2 травня. Зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Рак. Можна сіяти насіння вершків, помідорів, капусти, огірків, кабачків, кавунів, динь, гарбузів, кукурудзи, зелених культур, інших вершків, технічні, кормові культури, будь-які культури, які дають нам врожай над землею, тобто це вершки. Сприятливий час для роботи з розсадою сьогодні, для пересадки домашніх квітів, для посадки розсади у ґрунт, для поливів та підживлень органічними добривами. Не можна проводити обрізку саду та не можна проводити зелені операції на будь-яких рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. 2 травня – несприятливий день, а важливо для здоров'я на 2 травня 2025 року. Не можна сьогодні використовувати ще молочні продукти, не їмо сирі овочі, прохолодну їжу, прохолодні напої і не переїдайте. Під ударом всі органи травлення, тому бережіть, будь ласка, їх саме в цей день. Що ж ми приготуємо такого гарного, смачного та приємного для наших органів травлення? Готуємо салати з відварених овочів. Будь-які овочі, які у вас є, відварюємо, нарізаємо, змішуємо і заправляємо. Овочеві супи дуже корисні, все їмо теплим. Рибу готуємо, морепродукти, ну і доступні овочі і фрукти, це все повинно бути в теплому вигляді. До речі, дуже корисний в цей час топінамбур і різні горіхи. Отож, їжте, будь ласка, смакуйте їх. Смачного вам! Завтра, 3 травня, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Рак до 13 години 30 хвилин дня, а потім перейде в знак Лев. Місяць без курсу з 10 години починається 4 хвилин і до 13:29 буде продовжуватися. Тому у нас є час тільки до 9 години 30 хвилин ранку, щоб іще посіяти насіння вершків.
І провести ще й інші агроприйоми. Давайте ми їх назвемо. Отож, завтра до 9:30 ми повинні встигнути посіяти насіння помідорів, капусти, огірків, кабачків, кавунів, динь, гарбузів, кукурудзи, зелених культур і інших вершків. І до 9:30 сприятливий час для роботи з розсадою, пікіровка, перевалка, пересадка, посадка. Для пересадки домашніх квітів до 9:30 гарний час. Висаджуємо розсаду в ґрунт, поливаємо та підживлюємо рослини органічними добривами. А от уже після 14 години можна буде сіяти тільки насіння зернових сидератів і посадити трошечки цибулі на зелень. І все. Тут уже і поливи, і підживлення не можна проводити, та інші агроприйоми нам не підходять. Не можна проводити в цей день обрізку саду і не можна проводити зелені операції на будь-яких рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. 3 травня – несприятливий день для різних заготівель. А важливо для здоров'я на 3 травня 2025 року. Тут дуже сильні енергії знаку Лев. Тому місяць в знаці Лев тут буде майже весь день правити. І, будь ласка, будьте уважні до свого здоров'я. Тут же під ударом, пам'ятайте, серце та вся серцево-судинна система в Леві. Важливо використовувати натуральні соки, пити трав'яні чаї і використовуємо для приготування для їжі продукти з протеїнами та вітамінами D і С. Отож, що ми можемо приготувати такого корисного для нашого тіла, для нашого серця в першу чергу? Готуємо каші з пшона, рису, гречки, вівса, готуємо страви з риби, морепродуктів. Картопля печена завжди дуже добра в леві і корисна, саме головне. Морква у будь-якому вигляді, будь ласка, теж її готуйте. Всі доступні фрукти та овочі готуйте, варіть квасолю та горох, але використовуйте їх тільки от квасолю і горох тільки в першій половині дня. Їжте маслини, чесник зелений дуже корисний зараз, теж перша половина дня. Використовуйте для приготування страв зелень, їжте волоські горіхи і насіння соняшника. І нагадаю, обов'язково пийте якомога більше натуральних соків та трав'яних чаїв. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Божого благословення вам на цей чудовий день. Усіляких, усіляких вам гараздів, миру вам та добра, щастя вам людського, здоров'я вам міцного і удачі, удачі у всіх справах. Ми ж з вами зустрінемося ввечері. На все добре, до зустрічі!